Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений образу Атлантиди. Автор і ведуча Dana Pinczewska. Героїчне минуле людства становить предмет досліджень або гордощів, або, і це, на мою думку, найцікавіше, фантазій сучасників, яким хотілося б якось по-своєму пояснити без перебільшення таємничі сторінки минулого. Події і катаклізми, які не залишили по собі свідків, окрім свідчень духовидців, фольклористів, мислителів і пророків, продовжують турбувати нашу уяву протягом всієї історії цивілізації. Залежно від того, хто саме міркує про це минуле, наслідки спостережень, компілятивних робіт та аналітичних припущень перетворюються на белетристику, вдалі приклади у притчах і власні притчі, або, і це, як на мене, найгірший варіант, для ідеологічних спекуляцій. Звісно, найлегше будувати припущення щодо подій, свідків яким просто немає, а всі припустимі аргументи та речові докази щодо яких, якщо не сумнівні, то неймовірно прадавні. Тому версії щодо, наприклад, створення землі і започаткування на ній життя відрізняються такою різноманітністю, адже ми спираємось переважно на поодинокі сакральні тексти, вірогідність яких, ймовірно, викликала питання навіть у сучасників, тих, хто ці тексти створював. А що історія налічує не так вже й мало поворотних моментів, гідних уваги неспокійного інтелекту, що одвічно ставить перед собою нібито невирішальні задачі, то і історії, присвячених, наприклад, Атлантиді, що у паперових, що в електронних бібліотеках і, додам, фільмотеках, направду безліч. Найстарші свідчення на користь існування материка з такою назвою писані в контекст одного з найбільш поважних мислителів в історії – Платона, у діалогах Тімей та Крітій. Він, зокрема, описав цілком впізнавану модель демократії на прикладі Атлантиди. За його діалогами цілком реальної місцевості, населеної напрочуд розумним і, відповідно, цікавим народом. Складні, подекуди войовничі, але, безперечно, сталі стосунки між давніми греками та мешканцями Атлантиди унаочнюють міфологія та етимологія. Один із персонажів античних мітів, титан Атлант, в різних версіях прадавніх переказів описується як велет, бездоганно добре освічений в тім, що стосується шляхів небесних світил та планет. Він здатен тримати над землею небо, чим, власне, забезпечує життя простим смертним, і врешті володіє рідкісними коштовностями, які у давніх переказах називаються золотими яблуками Гесперид.
Прообрази титанів, синів неба і землі, що боролися з пантеоном Зевса і ним самим, і самі належать до згублених сторінок людської цивілізації. Але Атланту серед них, якщо вважати вирішальною категорією щастя людську славу, пощастило найбільше. На його честь названо не лише Атлас, тобто збірки мап світу, але й Атлантичний океан, а також Атлаські гори. І, ймовірно, назва знищеного чи то острову, чи то континенту Атлантиди також, якщо вірити етимологічному збігу обставин, походить від імені титана Атланта. Щодо розташування Атлантиди Платон у Тімеї, зокрема, свідчить. Початок цитати. Адже, згідно свідченням наших записів, ваша держава перепинила нахабство неозорих воїнських сил, які намірялись завоювати всю Європу та Азію, а розпочали свій шлях від Атлантичного моря. Через це море у ті часи ще можна було переправитись, тому що ще існував острів, розташований перед протокою Геркулесових стовпів. Цей шлях за розміром перевищував Лівію та Азію разом узяті. Із нього тодішнім мандрівникам було легко перебратись на інші острови, а з островів на весь протилежний материк, який охоплював те море. На цьому то острові, який називався Атлантидою, виникло дивовижне за величиною і могутністю царство, чия влада охоплювала весь острів, багато інших островів і частину материка, а по ту сторону протоки вони оволоділи Лівією аж до Єгипту і Європою аж до Тірренії. Кінець цитати. У діалозі Критій Платон унаочнює історію Атлантиди, яка вже йому, мешканцю п'ятого століття до нової ери, видавалась прадавньою. Початок цитати. Спершу пригадаємо, що за переказами дев'ять тисяч років тому відбулась війна між тими народами, що мешкали по цей бік Геркулесових стовпів, і тим, що жили по той бік. Повідомляється, що очолила одну сторону наша держава і довела війну до самого кінця, а другу – царі острова Атлантиди. Як згадувалось вище, це колись був острів, що перевищував за масштабом Лівію та Азію, а нині провалився через землетруси і перетворився у суцільний глей, що перепиняє шлях мореплавцям, що намагалися б відплисти від нас у відкрите море, і робить таку подорож немислимою. Кінець цитати. Навіть і сучасникам зрозуміло, як сильно, судячи з усього, не пощастило атлантам, мешканцям Атлантиди. Окрім ледь не міжконтинентальних масштабів війни, їх землю нищили землетруси. Катаклізми, на які загалом нікому пожалітись, окрім богів.
Версії про те, що розвинутість технічного поступу атлантів дозволяє припустити ніякі не землетруси, а рукотворні вибухи на зразок атомних, які розкололи і знищили цілий материк, наразі важко підтвердити документально. Адже об'єктивно найкращими дослідниками місць, де колись мешкали атланти, нині можуть вважатися лише спеціалісти з дайвінгу, глибоководного плавання, в якому, цитую, пірнальник, дайвер, використовує певні технічні засоби для дихання під водою. Відкриті інтернет-джерела як на гідних поваги професійних, так і на цілковито дитячих рівнях розвивають і доповнюють окреслену Платоном історію Атлантиди. Одна з них припускає існування Атлантиди навіть і зовсім недалеко, десь там, де нині розташоване Чорне море. З його, додам, незрозумілою, як на інші водоймища, неймовірною кількістю сірководню, яка вже на глибині сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят метрів перетворює ласкаве субтропічне море на зону, неприступну для всього живого. Імовірно, цей сірководень дійсно може бути пов'язаний з тим мулом, що поглинув підводну Атлантиду в оповіді давньогрецького філософа. Але, повторюсь, найбільш вірогідні відкриття, дотичні найдавніших сторінок людської історії, втім, що стосується Атлантиди, належать і можуть належати найперше професійним пірнальникам. Теоретичні припущення, принаймні в деяких сферах науки, мало чого варті без практичних підтверджень. Тож одну з найцікавіших книг, присвячених втраченому острову у пошуках Атлантиди, написав дайвер із всесвітньо відомим ім'ям Жак Ів Кусто. Свідчення, так би мовити, очевидця, людини, яка мала можливість і сміливість оглянути глибоководні таємниці світу, були спробою розплутати таємницю щодо розташування Атлантиди у Середземномор'ї. Ця версія дала внаслідку безліч прекрасних кінострічок і кілька чудових книг. У власному тексті, захопленому і захопливому, не менш від спроби порятувати рідкісних тварин світу анімаліста Джеральда Даррела, зібрано уривки ледь не зі всієї європейської бібліографії легендарної землі, де мешкали велетні, дракони, тобто були зібрані ледь не всі неймовірні істоти та явища, згодом суттєво збіднілого на чудеса світу. Жак Ів Кусто знайшов на морському дні безліч цікавих предметів, які суттєво збагатили як науку, так і людську уяву. Проте довести існування Атлантиди у Середземному морі йому не вдалося. Чи катастрофа, яка знищила материк, була до такої міри масштабною, чи надто багато часу минуло, і природа мала можливість дбайливо приховати наслідки жахливої події, результат лишається незмінним. Ледь не кожен прадавній народ світу має власну історію всесвітнього потопу, в якому фігурують землетруси і небесний вогонь. Проте причини цих історій і далі залишаються полем діяльності, переважно фантастів і фольклористів.
А казка про Атлантиду як була, так і залишається казкою про часи, коли людство походило від титанів, відрізнялось не лише видатною красою і розумом, але й умінням порядкувати своєю країною за допомогою справжньої демократії, а також жити поряд з драконами. З драконами, у яких в Атлантиді, кажуть, були блакитні вії. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу Атлантиди. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.